Вітаю, шановні гості Надслучанської Швейцарії. Сьогодні я допоможу вам правильно заварити чай. Мене звати Артем. Я проводжу чайні церемонії вже близько п'ятнадцяти років. А живу цим і можу вам точно сказати, що в цьому нема нічого страшного та складного. Для початку нам треба зрозуміти, що у нас є окроп для того, щоб заварювати чай. В нас є те, в чому ми заварюємо чай, чайник або гайвань. В нас є те, куди ми зливаємо чай. В нас є те, з чого ми п'ємо чай. Ось ця штука називається чахай або гундаобей. Це піала. Ну і до цього можна ще додати те, в чому ми будемо знайомитися із чаєм. Це називається чахе. Чайні кінти, або їх називають ще чайні божества. Мені здається, це кінти. І чабань. Благопахощі, свічки будуть доречні. Спочатку ми прогріваємо посуд. Прогріваємо посуд ми для того, щоб чай давав більше аромату. Отже, прогріли, злили, пам, і в піалку. І поки прогріваються ось ця штука і ця штука, ми знайомимося із чаєм. Як знайомитись? Ось це чахе. Ми підносимо чахе до носу, робимо глибокий видох туди, після того робимо глибокий вдих. М. Дуже файний прожарений улун Нунцзя Лаоча. Це наш один з найулюбленіших чаїв. Отже, і після того в прогрітий чайник ми засипаємо цей чай. Так, ось наш чай в чайнику, і ми можемо спробувати ще раз понюхати його. Бо в прогрітому чайнику аромат сухого листа дуже сильно змінюється. Він починає одразу віддавати більше аромату. Це зовсім по-іншому. Отже, ось цю історію можна або випити, або злити.
Якщо у вас чабань із зливом, зливайте в чабань, якщо ні, то можна в чахай, або у нас є шуйсі, ось така спеціальна штука для зливу. І тепер дуже важливо, коли ми заварюємо чорний шупуер, ми окроп заливаємо одразу в чайник. Тобто ми залили і потім зливаємо. Коли ми заварюємо все інше, білий, зелений, жовтий, червоний, улуни, ми спочатку окроп наливаємо в чахай, і після того ми заливаємо вже в заварник. Залили, закрили. Перший пролив зазвичай віддаємо, так сказати, туди. Да. Взяли, промили, злили. І або в чабань, або на чайних кінтів. Певрій, другий. І зливаємо. Зливаємо ми для того, щоб, по-перше, змити а, бруд, який може бути на чайному листі, та трошки пробудити його вологою. Бо зазвичай чай розкривається на другий, третій, четвертий пролив. І щоб не пити воду, ми зливаємо перший пролив. І ось в нас іде перший пролив, який ми будемо пити. Залили в чахай, після того залили в чайник. Заварювати треба секунд п'ять. п'ять, сім, може десять. Відчувайте. Китайський чай заварюється швидко, його і кидається трошки більше. Якщо казати про грамовку, на одну людину приблизно шість-сім грам. Якщо дві людини, то можна плюс два грами робити. Три людини і ще плюс два грами. І таким чином у нас вийде дуже смачний напій. І ось наші всі друзі напоєні. Можна і на чайник трошки і дати уваги чайнику, уважити, бо це найголовніший дядька, бо через нього все і відбувається.
Супер. Вітаю вас в піалі готовий чай, який можна пити, і пити його можна сьорбаючи, і сьорбаючи дуже сильно, аби всі почули навколо. Бо так смачніше і в Китаї так правильно. Одне скажу, що по мірі того, як ви будете робити проливи, збільшуєте час заварювання. сім-десять секунд, п'ятнадцять секунд, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Експериментуйте, не бійтеся зробити помилку, і у вас все файно вийде. З вами був Артем із проєкту Сіху. Приємних чаювань.